Утрьох представники династії Онищуків попрацювали в правоохоронних органах вже майже півстоліття. Батько Валерій розпочинав службу у далекому 1977 році і майже все професійне життя працював дільничним інспектором. Завершив службу в званні майора і нині на заслуженому відпочинку. Його молодший син Вадим також працює дільничним у рідному Бердичеві. 3 роки тому хлопець прийшов до місцевого міськрайвідділу і пішов батьковим шляхом. Ще однією гордістю Валерія Онищука є син Ярослав, який нині очолює місцевий відділ ДАІ. Саме в його кабінеті напередодні професійного свята зібралася міліцейська родина, якою пишається старший з Онищуків. Валерій Миколайович, от кажуть, у вас така велика родина і вся міліцейська. Скільки років відпрацювали?
Правду кажуть. Працював з 77-го року, 1977 по 1998 рік. В Бердичівському міському відділі внутрішніх справ.
У вас два сина і два пішли по ваших слідах.
Два сини, Да. Старший Ярослав і менший Вадим, які зараз в даний час обоє працюють в Бердичівському райвідділі.
Ну от є якась гордість за синів, що пішли по ваших стопах і так далі?
Ну, я думаю, кожен батько гордиться своїми синами. І я також теж дуже горжусь своїми синами, що дійсно вони стали, пішли по моїм шляху, працюють зараз в органах міліції.
Виховували хлопців як міліціонерів чи майбутніх міліціонерів, чи не дуже, чи не направляли на цей шлях?
Ну, вони бачили, як батько працює, днями не бував вдома, вечорами, особливо в святкові дні. Вони бачили цю нелегку, як то кажуть, міліцейську службу. І, ну, все-таки, як то кажуть, захотілося їм теж, бачите, ілі працювати в міліції, ілі це просто династія, ілі це просто, як то кажуть, доля кожного із нас. Ну, бачили, що все-таки в міліції як працюється, все бувають різні ускладнення, але все-таки вони не подивились на це, пішли працювати.
Старший Ярослав зразу після закінчення першої школи, 11 класів, поступив на стаціонар в Донецьке училище міліції ДАІ, де отримав звання офіцера-лейтенанта і вернувся працювати в наш Бердичівський міський райвідділ.
А от ви працювали, в якій службі працювали?
Я працював, прийшов у міліцію в 77-му році, був міліціонером патрульно-постової служби, працював на патрулюванні, ну, місту, працював як
по охороні громадського порядку.
Громадського порядку, працював ІВС. А в 82-му році я поступив на заочне відділення Харківського юридичного інституту імені Дзержинського, де провчився заочно 5 років, в 87-му закінчив. І після того, як я поступив в інститут, через рік ставили мене дільничим інспектором в селище Гришківці, де працював, як сказати, з 82 по 98 рік дільничим інспектором, потім старшим. І так я не міняв дільничого інспектора, так я дільничого старшого інспектора пішов на пенсію. Всі ці 18 років я працював на одному місці дільничим, спочатку, потім старшим дільничим в селищі Гришківці, потім до нашого входили села, ну, Житомирського направлення, в сторону Половецька, да, Никівники і ці по Солотвин.
Ну от син пішов в Державтоінспекцію служити. От не було ніякої таких ревнощів, що от пішов в ДАІ, що це за служба, це ж не інспектор дільничний, чи такого не було?
Ні, не було. Це його вибір, і я тільки піддержую цей вибір і все. Я, як то кажуть, горжуся своїми синами. Ну, і хочу, щоб вони завжди були порядочними людьми, здоровими, крепкими, щасливими.
Ну от про Ярослава завжди кажуть, що от учень має перевершити вчителя, чи так само син батька. От вам гордість є за те, що син вже підполковник?
Все правильно, тому що як то кожен батько хоче, щоб його син був, як то кажуть, лучшим, кращим, талантливішим, да, щоб він був, да, щоб жили лучше, щоб, ну, щоб їм було, як то кажуть, все добре. Тому що всі батьки за своїх дітей переживають, вони стараються, щоб все дітям, як то кажуть, було лучше. Ну і зараз я, як то кажуть, гордий тим, що він зараз підполковник, що він служить, що, як то кажуть, в нього хай буде все добре, хай Бог помагає.
Я тільки гордий за це, що дійсно у мене таких два сини.
Ну от про меншого Вадима, все-таки пішов вже чисто по ваших стопах. Що казали йому, як ішов на службу в міліції? Як наставляли взагалі синів?
Ну, теж так само говорив, дивись, сина, зараз як теж таке нелегке время, дивись, подумай, зможеш працювати, не зможеш, щоб потім не, як то кажуть, не назад не було, ну, Да, тому що зараз, ну, в міліції працювати, як то кажуть, треба, ну, і достоїнством, і з честю, і щоб не підвів.
Не вертатися. З Ярославом, в принципі, загально по роботі є про що поговорити, але все-таки Державтоінспекція від вашої служби трохи відрізнялася. От про Вадима, знаєте ж тонкощі служби дільничного, є що підказати?
Ну да, дільничого, да.
Що підказуєте?
Ну, я думаю, в нього тут зараз є наставники хороші, які підказують, бо так питаю, то його підказують, і руководство його, як то кажуть, він ще тільки почав цю роботу, тут 3 роки тільки попрацював. Ну, він розказує, що я бачу, що в нього хороше руководство дільничих інспекторів, які йому уділяють увагу, підказують, учать, де треба і насварять, де треба і підскажуть. Ну, це життя. Коли що, я просто прошу, щоб він працював согласно, так кажуть, наших законів, щоб не нарушав їх, щоб був достоїн, то кажуть, гідний працівника міліції.
Про два десятки років служби Валерію Миколайовичу нині нагадують пам'ятні фото, які збереглися в сімейному архіві.
Це були такі у нас поощрення, що фотографування від розвернутого знамені. Це ще було в 82-му році, коли я сержантом був у нас в Житомирі фотографували. Це такі подяки нам посилали. Кому отличник, кому це. Юним де тут. От тут тільки я вже починав участковим. Патрульної служби тут вже хлопці не взяли. Участковим. Тут же я поставив, що тут, о, такі хлопці. Це ми на майських святах, на охороні громадського порядку тут. А тут ми з колегою теж стоїмо.
От, Валерійович, що б сказали про свою династію, про те, що от вирішили так по черзі піти шляхом батька? Наскільки це було, ну, таким виваженим кроком для вас у житті, пане Ярославе?
Ну, в житті я <clears throat> був спортсменом, займався футболом і грав в Дніпропетровське. Думав, що буду футболістом, а потім якось в 11 класі поспілкувався з батьком і вирішив поступати в Донецьку школу міліції в ДАІ. Після чого я закінчив школу Державтоінспекції і почав працювати.
Вадим, от як у вас вийшло так, що десь, може, спочатку батько, потім брат, і вже ж тоді з'явилися думки чи?
<clears throat> Ну, насамперед, практично, да, зв'язки від батьків, спілкування з батьками. Ось теж, закінчивши другу загальноосвітню школу міста Бердичева, навчався в Київському славістичному університеті на факультеті «Митна справа». Ось, і закінчивши даний вуз, так як у даному вузі була відсутня воєнна кафедра, під час спілкування з братом та батьком вирішив вступити до армії, а саме до 26-ї Бердичівської артилерійської бригади. Ось, прослуживши також з поради батька та брата, вирішив піти до школи міліції. І з того часу, вже з 2011 року, я працюю в міськвідділі Бердичівського міськвідділу.
Ну, як служба? Чому саме дільничний? Чому не ДАІ, наприклад, як брат? Можливо, десь чимось допоміг, чи не хотілося такої допомоги?
В зв'язку з тим, що батько дільничний, так, да.
Дільничний?
І спочатку Ярослав теж починав з дільничних, був ось, і, як би мовити, по династії пішли от спочатку дільничні інспектора міліції.
Хотілося б запитати вас, пане полковнику, от як дивилися на те, що ще й брат став третім і продовжилася ця династія?
Ну, під час спілкування з батьком та з братом просто він вирішував, куди йому чи залишатися в армії, чи йти в органи міліції. І так вийшло, що він захотів і пішов спочатку в патрульну службу, да, де ходив на стажировку, після чого він поступив в школу міліції, де навчався там 6 місяців. Після закінчення школи міліції він пішов працювати дільничним інспектором міліції.
Ну от є якась, да, нотка гордості от у вас, братів, що от у вас батько дослужився до майора, що ви зараз у вас така династія, що Онищуків в Бердичівському районі знають вже там 25 років, грубо кажучи, навіть більше.
Ну, наша задача, як говорив батько, і ми вирішили, це першочергово, це ставлення до людей. Тобто, якщо ти будеш працювати нормально, доброзичливо з людьми, то будуть працювати також люди з тобою. В першу чергу робота з людьми і з населенням міста та району.
Перегортаючи сімейний альбом, є що згадати і братам. Більшість фото, так чи інакше, але пов'язані з міліцією.
Получається, тоді, коли ми приїхали на випуск до брата в місто Донецьк.
Ось мені Да, те, що дійсно всі викладачі дуже були позитивно настроєні відносно того, що досить дякували моєму батькові за сина, тобто за мого брата, що дійсно виховав таку порядну і добру людину.
Тоді десь серце так.
На даний час немає з нами самої найдорожчої на це нам людини, це нашої матері, яка дійсно нас виховувала. І тут, коли я приїхав в отпуск з Донецького училища міліції, і на цій фотографії просто ми всі разом, це десь тут Вадиму приблизно було років 10.
А як взагалі мама, от, що робила, як виховувала, як ставилася до того, що от, сини міліціонери?
Мама наша була завжди за, і для того першу ціль вона говорила, щоб я йшов по батькових стопах і поступав в школу міліції, де навчався. А коли <clears throat> сталося таке горе, що у нас матері не стало, і по сьогоднішній день, може, вона там чувствує, що вона ще є менше, який працює в міліції. Тобто вона навіть не знала, що Вадим піде в міліцію.
Ну, але виховувала як майбутніх офіцерів.
Виховувала нас, да, виховувала.
От дивилися на батька, да? Знали, що це нелегка служба, що це дні і ночі, як в тій пісні співають. А чому все-таки пішли в міліцію?
<clears throat> Пішли, щоб допомагати людям.
Вадим, що скажеш?
Те ж саме погоджуюсь з братом, що в першу чергу це допомога людям. Більш за все.
Я пам'ятаю всю його роботу, тому що мама була на роботі, вона у нас працювала вчителькою української мови та літератури в другій школі. Було таке, що <clears throat> я постійно знаходився з ним в дитинстві, і він мене постійно брав до себе на участок, де я бачив почти всю його роботу, де як він затримував злочинців.
Хотілося, щоб ваші діти також продовжили цю династію?
Виховую двоє діточок, це старшому сину 12 років, меншій донечці 6 числа буде рік. Ну, по спілкуванню на даний час з дитиною, сином, то він теж хоче працювати в органах внутрішніх справ.
Ну а про внука що б сказали? Хотіли, щоб пішов по стопах чи не дуже?
Ясно. Ну, учиться, я знаю. Яка його доля, може, й теж піде по стопах наших. Я не проти, щоб династія продовжувалася, як то кажуть, далі. Внуки.
А в сім'ї був у вас хтось в правоохоронних органах працював до вас?
Ні. Не було нікого. Я перший.
В музеї Бердичівського міськрайвідділу сини разом з батьком пригадують, якою була та міліція, коли Онищук старший став першим в правоохоронній династії.
Приходилось так, міряв. Приходилось, Да, ще вдівав кітель, фуражку вдівав.
Хлопчиком.
І досить сподобалось так. Відчуття.
Приємне.
Велика трошки.
В той час прийшов молодий лейтенант в Бердичівський міськрайвідділ, так?
Перший, <clears throat> Після закінчення в 97-му році я прийшов працювати в Житомирське управління, в Богунський Житомирський міськрайвідділ, де в мене був начальником ДАІ Руденко Василь Васильович.
Перший наставник, так? Хто?
Я попрацював в нього, потім після скорочення там посади, після года я не було містов, таке було скорочення, я пішов працювати дільничим інспектором міліції в Бердичівський міськрайвідділ, де в Бердичеві я дільничим інспектором міліції попрацював 4 роки. І після чого я <clears throat> перейшов в підрозділ Державтоінспекції міста Бердичева, де в мене керівником був Коржук Микола Миколайович. І після цього я займав тут ряд посад. Спочатку працював в дорожньо-патрульній службі, потім працював інспектором адмінпрактики, дізнавачом, заступником командира взводу. У 2002 році я став командиром взводу дорожньо-патрульної служби, де очолював 30 чоловік працівників ДПС. Після скорочення працівників ДПС я пішов працювати старшим державтоінспектором. І так після того вже став на посаду начальника.
Ну, от прийшов молодий лейтенант. Хто наставником був? Перший наставник даїшником, таким дорослим вже.
Першим наставником, значить, в мене, коли я прийшов працювати в Державтоінспекцію, в мене був у місті Бердичеві, це Барладюга Микола Трохимович, який працював старшим державтоінспектором, старшим інспектором дорожньо-патрульної служби.
Ну от працювати, да, в парі з ким найбільше доводилось?
Ну, всіма працівниками ДАІ працював.
Ну, а з кимось найбільше було таке, що десь там і товаришували, і товаришуєте досі?
Ну, працювали ми разом спільно з всіма працівниками Державтоінспекції. І по сьогоднішній день ми збираємося на День Державтоінспекції, на День міліції. Ми зі своїм колективом вирішили зробити музей чисто Державтоінспекції. Нам начальник міліції дав куточок, і ми тут вирішили зробити іменно свій музей Державтоінспекції. Значить, ми попросили всіх ветеранів Державтоінспекції для того, щоб вони нам надали свої фотографії, свій формений одяг. Хочу сказати, що перший формений одяг це був 80-ті роки, де <clears throat> Державтоінспекція його носила. Після цього форми вже, після даної форми вже пішли сині курточки. Ну, ось, бачите, формений одяг працівника УВС Чабана Петра Миколайовича. Ще перший знак, коли я прийшов працювати в підрозділ Державтоінспекції міста Бердичева, у мене був командир взвода Супрун Толя Антонович. Це знак, <clears throat> його нагрудний знак 0296.
Чи потрібна така справа? Чи потрібно пам'ятати про тих ветеранів, я знаю, ви їх збираєте, про тих людей, які працювали?
Постійно потрібно пам'ятати про людей і в першу чергу не забувати ветеранів міліції, ветеранів Державтоінспекції, надавати будь-яку допомогу.
Про династію Онищуків кажуть колеги й керівництво. На їх думку, сини Ярослав і Вадим гідні батька, який був першим правоохоронцем у родині.
Керівника відділення ДАІ Бердичівського міськвідділу я знаю вже з 2000 року, коли я вже прийшов на роботу в органи ДАІ, на практичну роботу. З 2000 року я знаю сьогоднішнього керівника відділення ДАІ Онищука Ярослава Валерійовича як порядну людину, як колегу, надійного товариша, який по роботі відповідально виконує свої службові та посадові обов'язки. Батько працював довгий час в міліції, так само і начальника ДАІ, брат Вадим також працює в секторі дільничих інспекторів. Це прививає, що з покоління в покоління прививається ця тяга до роботи в органах міліції, боротьби з дотриманням правопорядку, з боротьби з злочинністю. Це, на мою думку, впливає на моральний стан як безпосередньо родини Онищуків, так і зразок, примір того іншим.
Зараз знімаємо програму про ваших колег, про сімейство, про цілу династію. От що б сказали про Онищуків? Застали, можливо, десь працювали з батьком, з синами. Які вони?
Ну, багато не можу сказати про цю сім'ю Онищуків. Знаю батька, однак не довелося мені працювати разом з ним. А так знаю, що працював він в міськвідділі. Знаю добре сина його старшого начальника ДАІ на даний момент Онищука Ярослава Валерійовича. Відповідальна, цілеспрямована людина, яка завжди виконує на відмінно свою роботу, ніколи не має претензій з приводу якихось непорозумінь там, чи несвоєчасного виїзду на ті ж ДТП, чи ще будь-що. Завжди своєчасно, в необхідний момент, завжди в будь-якому місці, завжди на зв'язку. І виконує, ну, на мою думку, на відмінно виконує свої повноваження. Також працює в підпорядкуванні нашому підрозділу його брат менший, декілька служб поміняв, на даний момент знайшов він себе більше в службі дільничних інспекторів міліції. Також особливих нарікань немає, але бере, я так думаю, приклад більше свого старшого брата і думаю, що в подальшому, мабуть, такі ж гарні слова можна буде сказати і про нього, як ми говоримо про старшого брата, про батька.
Ну, ви як людина досвідчена, так, полковник, що б сказали взагалі про династії, таку династійність в будь-якій службі, особливо в міліції? Тому що, напевно, дуже добре, коли син дивиться і знає, що це за служба, коли батько працює в міліції і так далі, і так далі.
Ну, ви знаєте, що битують дві думки, цілком протилежні в даному випадку. Я більше, мабуть, схиляюсь думку до того, що династії в нашій роботі це більше позитив дійсно, тому що коли син знає, що батько відпрацював 20, 25, а то й 30 років На різних посадах в міліції, знає, як його характеризують, а знає також зараз, як характеризують його і колишні сослуживці, тому що щорічно, по декілька разів на рік ми збираємо ветеранів на свята, на День міліції, і завжди там вже в неформальній обстановці після офіційних заходів завжди можна почути думки, які висловлюються ветеранами. І коли це також чує син, який працює на даний момент і чує, що це тільки гарні позитивні відзиви, то я думаю, що він не має морального права працювати гірше, а повинен працювати ще й краще, для того, щоб потім хвалили не тільки батька за те, що він працював, а що він виховав такого сина, який дійсно несе доблесно те почесне звання міліціонера і виконує на відмінно свої функції.
Тим часом програма «Життя на дорозі» вітає правоохоронців з професійним святом Днем міліції і бажає здоров'я, підтримки в родинах і усім їм завжди бути справді на варті правопорядку. Тим часом героям нашої програми, родині Онищуків, гідного продовження міліцейської династії, яка би і далі захищала і охороняла.
Команду всім постам, гальма вищать безжалісно, сирен знайомий спів. Потрібна допомога, потрібна допомога, а значить, не до снів.